Добрий день! Сьогодні на занятті ми продовжуємо з вами тему столові прилади. На попередньому уроці ми говорили, як правильно їсти першу страву. І діти мені телефонували і питали, що в інтернеті вони бачили, як зачерпують до себе і як зачерпують від себе. Хочу сказати, що першу страву від себе зачерпують, ну, наприклад, англійські аристократи, які так е, навчалися змалечку. А ми з вами, українці, звикли зачерпувати до себе. І хоча етикет, це французьке слово, етикет, етикетка, щось записане, в даному разі це записані правила етикету. І хоч ці правила записані, але розумна людина, вона завжди за столом веде себе природньо і дивиться, як їдять у тій компанії, в якій вона знаходиться, щоб вона не виглядала білою вороною. Ну, наприклад, якщо подали фрукти і не різані, так? От, наприклад, банан. Всі беруть шкірку банана, розвертають і їдять ті банани. Ні, а ви скажете, дайте мені тарілку, виделку і ножик. І на очах у всіх ви будете розрізати банан, розвертати шкірочку цю, різати банан на шматочки, виделочкою дістали шматочок і їсте. Так, це красиво, так, це за етикетом, але цього нема в цій компанії. Тому ви будете в цій компанії виглядати смішно, над вами навіть можуть і посміятися. Тому правила етикету ви повинні знати, і в особливих випадках ви будете ними користуватися, ви не розгубитеся. Але е, треба завжди дивитися, е, як же споживають їжу у вашій компанії, і до цього прилаштовуватись. Отож, із первою стравою у нас все зрозуміло. Тепер подивіться, будь ласка, пам'ятаєте, я вам говорила, що навіть якщо ви суп їсте вдома, то треба поставити тарілку для другої страви під тарілочку, під першої страви, для того, щоб можна було покласти туди хліб, наприклад. Бо в ресторані, пам'ятаємо, подають зліва пиріжкову тарілку, а вдома ми кладемо на оцю підставочну тарілочку. Я сьогодні використала оцю е, таку широку е, тарілочку, щоб показати вам, що є підтарільники. Це спеціальні такі тарілки, які ставляться під е, тарілочку для другої страви і під тарілочку для першої страви. Добре.
Ну, а тепер я хочу зупинитися на виделці і ножі. А чому?
Увага!
Тому що вони як світлофори за е, столом.
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
За допомогою виделки і ножа ви можете дуже багато чого розказати. Ну, наприклад, що ви ще їсте, що ви вже поїли, що вам подобається ця страва, або що вам не подобається ця страва, що вам не подобається обслуговування у цьому закладі. Але це все я розкажу вам пізніше, коли ви підростете. А зараз я покажу тільки основні позиції. І так, ви їсте, але робите паузу, тому що ви розмовляєте за столом. Як нам покласти виделку і ніж? Ну, допускається за етикетом ось такий розклад. Але я хочу сказати, що ви під час розмови можете щось так зробити, і у вас вилка, наприклад, яка забруднена, впаде на скатертину. Тому я б не рекомендувала отакий момент «я їм». Краще, якщо ваша виделка і ніж під час паузи будуть виглядати ось таким чином. Ви послухали, порозмовляли, потім знову взяли предмети і починаєте їсти. Якщо ви закінчили їсти, я вам покажу дві позиції. Перша позиція – це на шість годин. Якщо ви поїли, то ви викладаєте виделку і ніж так, що у вас тут дванадцять, тут шість. І людина, яка вас обслуговує, завжди зрозуміє, що тарілку треба прибрати, навіть якщо там є страва. Ну, вам вона не подобається, або ви її не подужали, ви показуєте, я вже все, її їсти не буду. Або ви викладаєте ці прибори на чотири тридцять, тобто на півп'ятого. Ця позиція також говорить про те, що ви вже закінчили їсти. Ну, на сьогодні все.